Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Сьогодні в нас четвертий випуск редизайнів відомих персонажів. Для цього відео я вперше подивилася мультсеріал Gravity Falls, бо у коментарях до попередніх випусків запропонували саме його. Але в моєму Telegram-каналі, посилання є в описі до відео, досить довго не обиралася рубрика редизайнів, тож мультсеріал я вже пам'ятаю лише уривками. Сьогоднішнім піддослідним кроликом стала Венді Кордюрой. Просто тому, що мені подобаються рудоволосі люди. Тож, заварюйте чайок, і ми починаємо. До речі, якщо під цим випуском назбирається 20 вподобайок, я випущу наступну частину. У моєму баченні Венді має бути одночасно дуже крутою та простою звичайною дівчиною. Тому, трохи пересилюючи себе, у редизайні я використала мінімум аксесуарів. Серед них лише моносережка у вигляді стріли та ланцюжок на шиї з її ім'ям на жетоні. Волосся в неї майже таке ж розпатлене, як і в оригіналі. На деяких моментах воно має навіть різну довжину. Особливих пояснень цьому немає. Просто мені здалося, що так Венді виглядає більш незалежною та самовпевненою. З її шапкою сталося те ж саме, що й з рогами персонажа у попередньому випуску. Під час скетчингу я про шапку забула, а потім вона вже не пасувала до створеного образу. Що стосується ластовиння, то я зробила його набагато більше, ніж в оригіналі. Можливо, навіть занадто більше. Але зараз, дивлячись на завершену роботу, мені все подобається. Також я додала цій героїні декілька шрамів, найвиразніше з яких знаходяться на її обличчі. Як дочка лісоруба, що пройшла багато тренувань від свого батька, Венді просто зобов'язана мати шрами. До того ж, вони б зробили її ще крутішою в очах Діппера. До речі, забула сказати про її статуру. Я намагалася надати її фігурі вид слабо вираженого перевернутого трикутника з підкаченими руками, що майже весь час прикриваються її рубашкою. Це рішення також було пов'язано з тим, що в одній із серій Венді розповідала, що її батько досить довго навчав її правильно поводитися з сокирою. А бачачи її батька, вочевидь, після тренувань тіло Венді не могло залишитися таким же дрищеватим, як в мультсеріалі.
Рубашка потерпіла досить невеликих змін. Вона все ще зелена та все ще в клітинку, але трохи видозмінено. Чомусь я запам'ятала саме такий принт і трохи здивувалася, знову побачивши оригінал. Тож залишила її такою, як і уявляла. На відміну від версії в мультсеріалі, моя Венді носить рубашку розстібнутою, щоб зробити менший акцент на широкі плечі. Проте я зробила версію і зі знятою рубашкою, що пов'язана на талії, як було у деяких серіях. Майку я замінила на спортивний топ. Не знаю, як у вас, але з підліткового віку мені було боляче ходити, якщо нічого не підтримувало груди. Таким чином, я просто рятую Венді від незручностей. Її джинси я замінила на спортивні штани. На мою думку, в них легше рухатися. До того ж, завдяки подібному крою Венді було б зручніше врівноважувати фігуру з плечима. Чомусь мені здається, що у неї мав бути невеличкий комплекс через них. Чоботи я замінила на кеди, бо вони мені здаються більш молодіжними. До того ж, вони краще пасують до її штанів. Не звертаючи увагу на те, що в серіалі вона досить рідко працювала сокирою, на арті я додала їй цей інструмент. Мені здалося, що з ним Венді виглядає більш зухвалою та впевненою у собі. Ось і результат. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Пишіть у коментарях, редизайни яких персонажів з цього або інших всесвітів ви б хотіли побачити у моєму виконанні. Нагадую, якщо під цим відео назбирається 20 вподобайок, я зніму п'яту частину. А на цьому все. Підписуйтеся на мій YouTube канал, Telegram та інші соцмережі. Усі посилання є в описі. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Слава Україні!